Мамо, ти не можеш ставити нас з ним в один рівень. Голос дочки звучав з неабияким обуренням. Я тобі рідна донька, а він просто твій колишній зять. Це вже наша не перша подібна розмова. Аліна телефонує мені в Італію ледь не щотижня, то їй не подобається, що я посилки Степану висилаю, то знову згадує, як я дозволила йому залишитись у квартирі. Це мої гроші, доню, спокійно кажу, і я вирішую, кому і коли й допомагати. Але він тобі ніхто, ви вже не родина. Ох, якби все так було просто. Відрізав і забув, але ж життя не ножиці. Я поїхала в Італію п'ятнадцять років тому. Аліна щойно закінчила школу, вступила на навчання в технікум, а я розуміла, що вдома мене більше нічого не тримає. Чоловіка не стало ще раніше, грошей обмаль, та й здоров'я поки дозволяло їхати. Залишила доньці трохи готівки і рушила у невідоме, як і сотні наших українок, що мріяли про краще майбутнє для дітей. Уже з Італії я дізналася, що Аліна зустріла хлопця. Степан, сирота, виріс у дитбудинку. Вона дзвонила і радісно повідомила, що виходить заміж. Я спершу заніміла, двадцять років, рано чи ще, але потім подумала, а може разом легше буде, обоє молоді навчаться. Я почала висилати гроші. Степан, як виявилось, не ледар, взявся до хазяйства, все фіксував у зошиті, звітував мені за кожну копійку. Я сміялася і просила не морочитися, мовляв, якби не довіряла, то й не надсилала б нічого. Будиночок вони потроху ладнали. Я раділа, що діти мають куди голову прихилити. Згодом у них народилась донечка, моя перша онука. Я була на сьомому небі від щастя. А потім телефонний дзвінок, який змінив усе. Мамо, ми з Степаном розлучаємось. Я аж присіла, плакала в подушку, переконувала, просила подумати ще раз. Я була занадто юна, не знала, чого хочу, пояснювала Аліна. А тепер я зустріла справжнє кохання. І справді привела нового чоловіка додому. І вже скоро повідомила, що вагітна. А от Степан залишився на вулиці. І як мені було просто стояти осторонь. Я купила однокімнатну квартиру, записала на себе, щоб не було зайвих розмов, але дозволила йому жити там. Аліна дізналась це не від мене. Хтось із знайомих бовкнув, і це її дуже розлютило. Ти що, з глузду з'їхала? У квартиру його впустила? Він ще й бабу туди приведе. Пророцтво збулося швидше, ніж я думала. Степан мені зателефонував і винувато повідомив: мамо, я зустрів Ганну, ми з одного дитбудинку, розписалися, і тепер шукаємо, де жити, дякую, що ви мені допомогли. А навіщо шукати, кажу, живіть у тій квартирі, де ти й жив. Платіть за комуналку і на тому кінець. Він довго мовчав, а потім ледь не плакав від вдячності. Минув рік, у Степана з дружиною народилася двійня, двоє білявих хлопчиків. Я приїжджаю у відпустку. Заходила до них у гості. Мене діти бабусею називають. Його нова дружина, тиха, лагідна, без пихи, поставила мені чай, подякувала за допомогу. Я сиділа, дивилась на цю родину і думала, невже це той самий хлопчина з дитбудинку, якого я колись вперше побачила? А посилки так я ділю порівну і Аліні, і Степану, і макарони, і цукерки, і дитячі речі. Бо не можу інакше. Він мені як син. У нього ж за плечима немає родини. Хіба шкода мені тієї пачки кави?
Та дочка з цим миритися не хоче. Якщо ще раз йому щось надішлеш, не чекай дзвінків від мене. Не перебільшуй, доню, кажу. Я тебе люблю, але Степан для мене уже не чужий. Та з нас люди сміються, кажуть, що ти на колишнього зятя більше грошей витрачаєш, ніж на мене. Але що мені до тих людей? Де вони були, коли Степан замість гулянь штукатурив стіни власноруч, щоб зробити дім для моєї дочки? Де вони були, коли він залишився без даху над головою? Я тоді не роздумувала, просто допомогла. Може, і справді я іноді і занадто м'яка, може, комусь здається, що я надто втручаюсь, але хіба добре серце то гріх? Я живу в Італії, але серцем вдома я не можу вибрати між людьми, які були і залишаються частиною мого життя. Може, дочка колись мене зрозуміє, а може і ні. Але я сплю спокійно, бо я знаю, що не зрадила ні себе, ні совість. А як ви вважаєте, я погано роблю чи правильно все?